Пам'ять воїна-патріота Миколи Непомящого, який захищав Україну на Майдані та в зоні АТО, увіковічнили на фасаді Тетіївської школи номер 3, де він навчався. 9 липня на подвір'ї школи відбулася церемонія відкриття меморіальної дошки. Участь в заході взяли голова райдержадміністрації Наталія Троянська, голова районної ради Наталія Жубер, заступник голови районної ради Олександр Поліщук, міський голова Руслан Майструк, педколектив школи, учні, військові побратими, представники громадських організацій, духовенство, жителі міста. Віддати честь та шану прийшли однокласники Миколи, які саме в цей день зібралися на зустріч після 20 років закінчення школи. Пройшовши всю війну, Микола Непомящий помер 26 лютого вдома від важкої хвороби, що стала наслідком його перебування в зоні АТО. Право відкрити меморіальну дошку надали однокласникам Миколи. Тепер на стіні рідної школи поряд з іще одним увіковічненим в граніті нашим героєм Олександром Сидоренком встановлено дошку пам'яті Миколи Непомящого. Наталія Троянська звернулася до всіх присутніх і рідних героя, висловивши співчуття із непоправною втратою. Ми пам'ятатимемо і будемо свято берегти пам'ять про своїх героїв, підкреслив Руслан Майструк. Від імені однокласників виступила Тетяна Косович.
Він був таким занадто справедливим, може так можна сказати. Занадто любив Україну, занадто переймався долею її. Але такі люди потрібні. І ми вшановуємо сьогодні його пам'ять, низько схиляємо голову перед його батьками за те, що вони виховали такого сина.
Багато теплих слів звучало цього дня на адресу Миколи. Його друзі, бойові побратими, зокрема Віктор Хом'як, який спеціально приїхав на захід, згадують про нього як прекрасну людину, надійного товариша.
Коли ми тільки приїхали в Дебальцево, був у нас перший бій, і Миколай практично витягнув своїх побратимів, витягнув з цього бою. Тому що він один прикрив їх якби собою і пильним вогнем прикрив. Я вважаю, що президент нагородив його орденом за мужність. Це дуже почесно. Я дуже горжусь тим, що він має такий орден, тому що не всім, в кого є ордена, не з усіма я згоден.
Та, мабуть, найзворушливішим моментом було, коли рідна тітка Миколи згадувала про свого племінника.
Я пройшла з ним Майдан. Тоді нас доля вивела, це був спротив наших душ, тому що ми вийшли проти цієї брехні і підлості, ми не змогли змиритися з тим. Коля Був у сотні. Я завжди була на Майдані, я через день возила туди із ставищ, що могла. Я бачила, що ця дитина ніколи не простить тоді, як почалася вже стрілянина. І я попала саме в цю гущу, і коли горів штаб партії регіонів, ми почали розбігатися, бо нас почали вже стріляти. І моє серце билося і кричало: де ж той Коля, де ж той Коля, куди ж мені бігти, я не знаю, що мені робити. Я знаю, що він стояв там, де був музей, по тій вулиці до Верховної Ради, і я побігла тоді в цей час, і дзвінок, і дочка мені кричить у трубку: мама, тікай, бо ти не бачиш, що там люди лягають, уже прямо лягають, умирають люди, тікай, ми тебе благаємо. І я побігла, я кажу, то як же я побігла, як не знаю, де Коля. І тоді якось зазвонив телефон, я кажу: Томочка, Томочка, де ж наш Коля? Вона каже, він уже в безпеці, їдь звідтиля, їдь, поки страшне діло починається. Гордіться ним, пам'ятайте їх усіх, і живих, і мертвих. Ніколи не дозволяйте собі навіть на хвилинку подумати про цих людей щось не те. Ці люди полягли за нас з вами, за майбутнє. Вони хотіли тільки добра цій країні. Єднайтеся, бо в цьому наша сила. Щоб нас не розсоєдинили по одному, і ми не погибли всі. Єднаймося, любімо Україну і слава Україні!
Тут є його побратими. Ми низько схиляємо перед ними голову, тому що вони не тільки демобілізовані, вони і тепер зараз стоять на фронті, і поранені. І сьогодні ж у їхньому батальйоні 3 смерті на сьогоднішній ранок. Ми мусимо це все пам'ятати, перед цими хлопцями вклоняти голови, тому що вони захищають нас. Це ми так навіть далеко, ми не відчуваємо, що фронт міг бути по Харкову, по Одесі, по Києву, а може по Тетіїву чи за Тетіївом. І ми їм повинні бути вдячні, що над нами не літають ті гради, не рвуться ці снаряди, що ми гуляємо тут, народжуємо, весілля справляємо. Тільки завдяки цим хлопцям, що зараз стоять там і бережуть нас.
Учні школи підготували патріотичні виступи у віршах і піснях, згадували військових, які захищають нашу країну від ворога.